Вам здається, ніби на вас накидається проблема за проблемою. Ви стоїте біля підніжжя гори, на яку не можете піднятися. Ворог робитиме все, що може, щоб змусити вас опустити руки. Але не здавайтеся. Наполегливо використовуйте свою віру і чиніть за Словом Божим, щоб долати кожну перешкоду на вашому шляху. Постійність – це рухома сила віри. Постійність означає бути сильними в Господі і в силі Його могутності, щоб ви могли впоратись з життєвими ситуаціями і панувати над ними через Ісуса. Результатом Слова Божого у вашому житті є те, що ваша дорога зроблена процвітаючою і успішною. Тому вірте Слову Божому і проголошуйте його проти брехні ворога. Бог каже, що ви сильні, зцілені і процвітаєте. Займіть позицію віри, щоб перемагати. Ваша наполегливість зламає опір ворога. Живіть в постійній перемозі, розвивайте тверду віру, яка базується на Слові Божому.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
This is Pastor George Pearson.
Це пастор Джордж Пірсонс запрошує на передачу «Переможний голос віруючого», і я дуже радий вести передачі цього тижня.
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. And I am so thrilled to be on the broadcast this week. Kenneth and Gloria, thank you so much for allowing me to do this.
Кеннет і Глорія, дякую вам за те, що дозволяєте мені це робити.
What a privilege, what an honor it is to be able to preach the word of faith on the Believer's Voice of Victory broadcast.
Велика честь і привілей мати можливість проповідувати слово віри на передачі «Переможний голос віруючого».
And I want to remind you, first of all, that all of the outlines that we are using for this broadcast and all of the broadcasts are available to you at kcm.org.
І передусім я хочу нагадати вам, що всі тези цієї та інших передач досяжні для вас абсолютно безкоштовно. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua до розділу «Медіа», і ви зможете завантажити для себе всі тези, якими я користуюсь.
For these broadcasts that we're doing, you can go to the picture on kcm.org, click onto it, and you'll be able to access all of the outlines that I'm using.
І я особливо хочу закликати пасторів, служителів, ці тези підготовлені так, щоб з них можна було проповідувати, щоб ви могли завантажити їх і використовувати.
And I want to encourage pastors, ministers especially. These outlines are prepared really to preach. And so you can download them and you'll be able to take these outlines, you can add to them, you can use them as series in your churches.
Ви можете щось до них додати, ви можете використати їх, щоб проповідувати у своїй церкві цілу серію проповідей.
It always is helpful to be able to have a foundation to be able to build from and use your own information that you get from the Lord to build on top of this.
Завжди добре, коли вже є якийсь фундамент, на якому можна будувати далі, додаючи ту інформацію, яку ви отримуєте від Господа. Тому це буде чудовий тиждень.
And so this is going to be a great week.
Я буду радий провести з вами цей тиждень, бо Господь дав мені щось дуже і дуже особливе, про що нам слід поговорити.
I'm so looking forward to being with you on this week because the Lord has given me something very, very special for us to talk about.
І передусім я хочу почати з 5 розділу першого послання Іоанна.
And I want to begin, first of all, in 1 John chapter 5. 1 John chapter 5, and we're going to be looking at verses 4 and 5.
1 Іоанна, 5 розділ, і ми прочитаємо 4 і 5 вірші.
I'm going to be talking to you this week about persistent faith.
Я говоритиму з вами цього тижня про наполегливу віру.
You know, Gloria and I have talked about on the broadcast bulldog faith.
Свого часу ми з Глорією говорили на передачах про віру з хваткою бульдога.
And faith is persistent.
І віра, вона наполеглива, вона тверда, це рішуче налаштована сила.
It's tenacious. It is a determined force. Really, faith is a force.
Так, віра – це сила.
It's a force that comes out of heaven through the Word of God, through our mouths to affect change all around us.
Це сила, яка приходить з небес через Слово Боже, через наші уста, щоб змінювати все навколо нас.
And one of the things I was praying about this morning, early this morning, as I was praying over these broadcasts and getting ready to come to the studio and Minister to you.
І коли я молився сьогодні вранці, рано вранці, коли я молився про ці передачі і збирався приїхати до студії і послужити вам, Господь вказав мені дещо.
The Lord mentioned something to me. I wrote it down on a little piece of paper, and
Я написав це на невеликому аркуші паперу.
I wanted to minister this week, especially to those of you that are watching.
І хотів послужити цього тижня всім вам, хто дивиться і слухає це.
And listen to this. This is what the Lord said.
Господь сказав мені наступне. Він сказав, є люди, яким здається, що їхній світ руйнується.
He said, there are people out there that feel like their world is falling apart.
Так багато всього відбувається.
There's so much going on. It's the pile-up technique that the devil has, that you've got financial issues over here, you've got family issues over here, you've got physical issues going on over here.
Диявол ніби накидає на вас одне за другим. То у вас якісь фінансові проблеми, то якісь проблеми в сім'ї, то якісь проблеми зі здоров'ям. І таке враження, ніби все навалюється одне за другим.
And it just seems like everything has been piling up one on top of the other.
І в своєму дусі я почув, що в такій ситуації люди кажуть: таке враження, ніби мій світ розвалюється.
And in a situation like that, I actually heard in my spirit people saying, I feel like my world is falling apart.
Я просто за цим не встигаю.
I can't keep up with this.
Все, що відбувається, і з чим ми з вами у цей час зустрічаємось, більшою частиною є чимось незвичайним.
All the things that you and I have been experiencing this year that have been going on, most unusual. This is not normal, what we all have been facing.
Це не є чимось нормальним і звичним. Плюс відбувається не просто щось одне, відбувається багато різних речей.
And then on top of that, you multiply that by all of the other things that are going on.
Я хочу поговорити про це цього тижня.
I want to deal with that this week.
Я хочу, щоб ми подивились цього тижня на деякі речі, які допоможуть нам.
And I want us to look at some things this week that are going to help us. And if you're one of those that you feel like your world is falling apart, your world has been rocked, well, I want you to get rocked on the word of faith.
І якщо вам здається, що ваш світ руйнується, що фундамент вашого світу розвалюється, я хочу, щоб вашим фундаментом було слово віри.
I want you to get your faith back up to where it needs to be, and be encouraged.
Я хочу, щоб ваша віра знову була там, де їй потрібно бути, і щоб ви підбадьорились.
Be encouraged, because this is turning around.
Підбадьортесь, бо це розвертається на 180 градусів.
Whatever it is that's going on in your life, this week, it's turning around.
Що би не відбувалось у вашому житті, цього тижня воно розвертається на 180 градусів.
There are things that are happening that by the end of this week, if you stay with me on this series, you're going to know how to deal with those issues, and you're going to know how to deal with the devil.
Що стосується тих речей, які стаються до кінця цього тижня, якщо ви будете залишатись зі мною, то ви будете знати, як розбиратися з цими проблемами, і ви будете знати, як розбиратись з дияволом.
Look at this scripture with me, 1 John chapter 5 and verses 4 and 5. For whatsoever is born of God overcomes the world.
Подивіться разом зі мною на це місце Писання, 1 Іоанна 5 розділ 4 і 5 вірші.
This is the victory that overcomes the world, even our faith.
Бо кожен народжений від Бога перемагає світ, і ця є перемога, що перемогла світ, віра наша.
Who is he that overcomes the world? But he that believeth that Jesus is the Son of God.
Хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Син Божий?
We see here that faith is the victory that overcomes the world.
Ми бачимо тут, що віра – це перемога, яка перемагає світ.
And when you look at the word faith, it is the Greek word pistis.
І якщо ви дослідите слово «віра», то це грецьке слово «пістіс».
And the Greek word pistis is an aggressive force.
І пістіс – це наполеглива сила.
It's an aggressive force.
Це наполеглива сила.
It is a force that the devil cannot stand up against.
Це сила, якій диявол не може вчинити опір.
It is, as we've talked about in times past, it has the attitude of a bulldog.
І як ми вже свого часу говорили, у неї характер бульдога. Віра вчепиться в Слово Боже і не відпустить його.
Faith bites down on the Word of God and will not let go. It will not, it cannot be pulled, it cannot be shaken, it cannot be moved.
Не відпускає. Її неможливо відштовхнути, її неможливо похитнути, її неможливо зрушити з місця.
That's what faith does. And that's what we're talking about here.
Це те, що робить віра, і це те, про що ми говоримо.
And this week on the broadcast, I want to talk to you about persistent faith.
І цього тижня я хочу поговорити з вами про наполегливу віру.
Persistent faith. There is a persistence about faith.
Наполеглива віра. Віра характеризується наполегливістю.
If you will, there is a believer in the spirit where the devil is concerned can become absolutely obnoxious to the point where the devil will just back off and he will not deal with you.
Якщо хочете, у тому, що стосується диявола, у дусі віруючий може стати для нього настільки нестерпним, що диявол просто відступить назад і не буде мати з ним жодної справи.
That is what persistent faith is all about.
У цьому сутність наполегливої віри.
But the devil has a strategy.
Але диявол має стратегію.
And that's what I want us to move into right now, is a strategy of the devil.
І я хочу, щоб ми якраз про це і поговорили, про стратегії диявола.
So let's take a look at Ephesians chapter 6.
Тому давайте відкриємо 6 розділ послання до Ефесян.
And in Ephesians chapter 6 and verses 10 and 11, it says, finally, my brethren, be strong in the Lord.
До Ефесян 6 розділ 10 і 11 вірші. Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом.
I'm telling that to you right now.
І я кажу вам це прямо зараз, що би не відбувалось, зміцнюйтесь в Господі і могутністю сили Його.
No matter what's going on, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Зодягніться у всеозброєння Боже, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявола.
When you look at the word there, the wiles of the devil, the wiles, we don't really use that word too often in our modern day vernacular.
Коли ви розглядаєте ці слова «хитрощі диявола», то ми насправді не так часто використовуємо слово «хитрощі» у нашому сучасному лексиконі.
But in the Greek, the word wiles is the word methodia, where we get our word methods.
Але слово «хитрощі» грецькою мовою – це слово «методея», від якого походить наше слово «методи».
Methods.
Методи.
So what he's talking about here is put on the whole armor of God that you may be able to stand against the method or the methodology of the devil.
Тобто ми говоримо тут ось про що. Зодягніться у всеозброєння Боже, щоб вам можна було стати проти методів чи методології диявола.
And the fact that he comes to kill and steal and to destroy.
І він приходить, щоб вбити, вкрасти і знищити. Він приходить, щоб принести у ваше життя прокляття.
The fact that he comes to bring the curse into our lives. There are methods.
Є методи, є стратегії.
There are strategies.
І ось що означає слово «хитрощі».
There are, and these are the Greek words for the word wiles, strategy, trickery, trickery, deceits, lies.
Стратегії, шахрайство, шахрайство, хитрощі, брехня.
The devil uses lies against us to try to discourage us, to try to steal the word from us, to try to pull us down to his level, to where we're not taking our stand.
Диявол використовує проти нас брехню, щоб спробувати розчарувати нас, щоб спробувати вкрасти у нас Слово Боже, спробувати стягнути нас на свій рівень, де ми не стоїмо на своєму.
We are allowing the devil to pull our world apart.
Ми дозволяємо дияволу руйнувати наш світ. Тому нам потрібно захищати його.
So we need to get it together. <laughs> We need to get it together in faith to stand against the wiles of the devil.
Нам потрібно захищати свій світ з вірою, щоб стояти проти хитрощів диявола.
And so we know that there are these wiles of the devil that in 2 Corinthians 2:11, it says we are not ignorant of his devices.
Тому ми знаємо, що є ці хитрощі диявола. І у 2 до Коринтян 2.11 говориться: нам відомі його задуми.
We're not ignorant.
Ми не перебуваємо у незнанні.
We're not ignorant of what the devil does.
Ми не перебуваємо у незнанні стосовно того, що робить диявол.
And one of the things that the devil does is he uses that pile-up technique.
І одна з його методик – це звалювати одне на друге.
The pile-up technique, one thing on top of another, to where you get to the place where you feel so overwhelmed by what's going on.
Це його методика. Звалювати одне на друге, приносити одне за другим, коли ви зрештою відчуваєте себе настільки заваленими всім тим, що відбувається.
All of the things that are happening, all of the things that are taking place, and you can't seem to keep up with all of it.
Всіма тими подіями і ситуаціями, які стаються, що вам здається, що ви вже просто за всім цим не встигаєте. І в Євангелії від Луки 22, відкрите разом зі мною 22 розділ Євангелії від Луки.
And there is in Luke 22, turn over to Luke 22 with me. I'm sorry there. In Luke 22 <clears throat> and in verse 31, we're talking about this pile-up technique.
У 22 розділі Євангелії від Луки, 31 вірш. Ми говоримо про цю методику – навалювати одне на друге, і я прочитаю вам з традиційного перекладу Біблії.
And it says, and I'll read it to you from the King James Version. And the Lord said, Simon, Simon, indeed, Satan has asked for you, that he may sift you as wheat.
І сказав Господь: Симон, Симон, ось сатана просив, щоб просівати вас як пшеницю, але я молився про тебе, щоб не ослабла віра твоя, і ти, як колись навернешся, утверди братів твоїх.
But I prayed for you that your faith should not fail. And when you've returned to me, strengthen Your brethren.
Тому метод диявола
So the devil's device is to sift us like wheat, is to shake us.
– це пересіяти нас, як пшеницю, трясти нас.
And that's actually one of the things that describes this word sift.
Фактично, це один з описів слова «сіяти». І я записав це у своїй Біблії.
I wrote it in my Bible. It means to separate and to break into pieces, to shatter, to discourage, to shake as a sieve.
Воно означає розділяти чи розбивати на частини, руйнувати, розчаровувати, трясти, щоб просіяти. Тому це те, що він намагається з нами робити.
So he's trying to do this to us. He's trying to bring that discouragement.
Він намагається приносити це розчарування. Він намагається завалити нас всіма цими речами, які будуть зупиняти Слово Боже, які будуть заважати нам стояти на Слові Божому.
He's trying to overwhelm us with all of the things that will stop the Word of God, that will shut us down from standing on the Word of God. And one thing leads to another, and in so many cases, people move on over into a place of depression where they can't take it anymore.
І одне тягне за собою друге. І в багатьох випадках це заганяє людей у депресію, коли вони вже більше не можуть цього витримати. Вони вже більше не можуть цього витримати.
They can't stand it anymore.
Тому я задам вам пару питань.
And so I'll ask you a couple of questions here.
По-перше, що диявол постійно вам казав?
First of all, what has the devil been constantly saying to you?
Він використовує слова.
He uses words. He uses thoughts.
Він використовує думки. Що він вам каже?
What's he saying to you? What are those things that are going on in your mind right now that have brought discouragement into your heart, discouragement into your life?
Що прямо зараз відбувається у вашому розумі? І воно принесло розчарування у ваше серце і ваше життя. І коли я кажу «постійно говорить вам», то це одна з методик, які він використовує.
And when I say constantly saying to you, it's one of his techniques that he uses. It's a persistence.
Наполегливість.
He's persisting in what he's doing to try to tear us down and to keep us from fulfilling the full plan that God has for our lives, and to keep us from using our faith.
Він наполегливий у тому, що він робить, намагаючись зламати нас і завадити нам виконати повний план, який Бог має для нашого життя, завадити нам використовувати нашу віру.
If he can keep you from using your faith, if he can stop you, it's like that woman that had the issue of blood.
І якщо він зможе завадити вам використовувати вашу віру, якщо він зможе зупинити вас, це як у випадку з жінкою, яка страждала на кровотечу.
She finally got to the point that she was fed up. I'm done. And I've heard about this Jesus, and I've heard about what he's been saying.
Вона зрештою прийшла до того, що їй все набридло, з мене досить, і я почула про Ісуса, я чула про те, що Він каже.
And she took that step of faith. She left her house, even though she was considered unclean and should not have left her home.
І вона зробила той крок віри. Вона вийшла з дому, хоча вважалась нечистою, і не мала права залишати свій дім.
She should have been sheltered in.
Вона мала сидіти вдома, але вона вийшла з дому, бо вона мала доторкнутись до краю одягу Ісуса.
Well, she left her house because she had to touch the hem of Jesus' garment. And she refused to let the devil speak to her anymore about that condition.
Вона відмовилась дозволяти дияволу продовжувати говорити їй щось про її стан, і вона стала вільною.
And she got free. Well, see, that's what the devil's trying to do, to stop you.
Це те, що намагається робити диявол, щоб зупинити це.
He's trying to stop me.
Він намагається зупинити мене.
He's trying to stop all of us from walking out in the fullness of a life of faith that is full of his provision, full of his deliverance, full of his healing.
Він намагається зупинити і перешкодити всім нам ходити у повноті життя віри, яке наповнене Божим забезпеченням, визволенням та зціленням.
But what has the devil been saying to you?
І що диявол вам говорив?
One of the strategies of the devil is persistence.
Одна з його стратегій – це наполегливість. Наполегливість.
Persistence. He is persisting on trying to convince you that you are a failure.
Диявол наполегливий у своїх спробах переконати вас в тому, що ви невдаха. Він наполегливий у своїх спробах говорити вам, у тебе нічого не вийде, все закінчено, це кінець.
He is persisting trying to tell you you're not going to make it. It's all over. It's done. He's trying to be persistent with that, and that's the technique that he uses, is words over and over and over and over again.
Він намагається бути наполегливим в цьому, і це його методика, він знову, знову і знову використовує свої слова.
What has he been constantly doing to you?
Що він постійно вам робив?
What's he doing to you?
Що він вам робить? Що відбувається у вашому житті, що ви справді відчинили дияволу доступ до вашого життя?
What's going on in your life that you really have allowed the devil entrance into your life? You've gotten discouraged.
Ви розчарувались.
It's a fight that you don't want to fight, but we have to fight it.
Це боротьба, яку вам не хочеться вести, але вам слід вести цю боротьбу.
And that's why I'm encouraging you that we have to fight the good fight of faith, or else he's going to come in, he's going to take over, and he's going to tear apart things in our lives.
І саме тому я підбадьорюю вас, що нам слід змагатись добрим подвигом віри, інакше диявол проникне у наше життя. Він візьме гору, і він буде руйнувати все у нашому житті.
And what he does, and I think about this, I grew up on the East Coast, on the ocean, and there were reports that were given.
І це те, що він робить. І ось про що я думаю. Я виріс на східному узбережжі США, на океані. І ми постійно слухали наступні повідомлення.
I grew up on Cape Cod, beautiful place, but they were talking about the erosion that was taking place and how every year there's a certain number of feet that's eroding Cape Cod because of the waves that have been coming in.
Я виріс на півострові Кейп-Код. Красиве місце. Але там постійно казали про руйнування і розмивання берегів, про те, що кожного року певна кількість сантиметрів берегів Кейп-Кода розмивались хвилями. Розумієте? І там на Кейп-Коді є місце.
See, and there's a portion of Cape Cod that if you go to,
Якщо ви прийдете туди, то побачите там карту, на якій показано, скільки землі було розмито за останні 100 років.
they'll show you on this map how much land has been eroded over the last 100 years.
Це дивовижно.
It's amazing. It's amazing.
Це дивовижно.
So what it does, it's wave after wave after wave.
Хвилі просто накочуються одна за другою, одна за другою.
It doesn't happen all at once, but it's wave after wave after wave, eroding, eroding, eroding at the shore.
Це не стається одразу за один раз, але накочується хвиля за хвилею, розмиваючи і розмиваючи берег.
And that's what the devil does.
І це те, що робить диявол.
Wave after wave of words, wave after wave of discouragement, wave after wave.
Хвиля за хвилею слів, хвиля за хвилею розчарувань, хвиля за хвилею, наполегливо.
It's persistent.
Він наполегливий.
He's persistent.
І він продовжує тиснути на вас, будучи наполегливим і не сповільнюючись.
And he keeps pressure on us by being persistent and not letting up. He will not let up.
Він не буде сповільнюватись, незважаючи на те, що ми маємо владу над ним, незважаючи на те, що він переможений ворог.
Even though we have authority over him, even though he's a defeated foe, if we allow him to, if we allow the enemy to, he will speak and he will talk to you and he will discourage you.
Якщо ми дозволимо йому, якщо ми дозволимо ворогу, він буде говорити, і він буде звертатись до вас, і він буде розчаровувати вас.
The devil's constant persistence is a major strategy, and it's a major strategy to do two things.
Постійна наполегливість – це головна стратегія диявола. І це головна стратегія, щоб робити дві речі.
Number one, to wear down our resistance to stand.
Номер один – щоб зламати наш опір.
And number two, to weaken our resolve to fight.
І номер два – послабити нашу рішучість боротися.
That's what he's all about.
Це те, на що він націлений, і це те, що він робить, щоб зламати наш опір і не дати нам стояти на Слові Божому, щоб розбиратись з тим, з чим ми зустрічаємось, і послабити нашу рішучість боротись, щоб ми сіли, опустили руки і здалися.
And that's what he's doing. To wear down that resistance, to stand on the word, to face the things that we are facing, and to weaken our resolve to fight, to sit back, to give up, to throw in the towel. But you're not going to do that.
Але ви не будете цього робити. Ми не будемо цього робити, особливо ті з нас, кому здається, що ваш світ руйнується.
We are not going to do that, especially to those of you that you feel like your world is falling apart. We're not going to do that. Get back up on your faith.
Ми не будемо цього робити. Повертайтесь до своєї віри.
Get back up on that strong faith.
Повертайтесь до твердої, сильної віри.
Now, there's a phrase that the Lord gave to me, and we're going to be talking about it all this week.
Господь дав мені один вислів, і ми будемо говорити про це протягом всього тижня.
We're going to dig into this phrase.
Ми заглибимось у цей вислів.
And the phrase is this: Persistence wears down resistance.
І ось він. Наполегливість зламає опір.
Persistence wears down resistance.
Наполегливість зламає опір.
Now, I looked up the word persistence in the dictionary and listened to a couple of the definitions of it.
І я подивився у словнику значення слова «наполегливість» і послухав кілька його визначень.
Persistence is a firm course of action in spite of difficulty or opposition.
Наполегливість – це коли ви неухильно продовжуєте діяти, незважаючи на труднощі чи опір.
That's persistence.
Це наполегливість.
In spite of opposition, persistence has a firm course of action.
Незважаючи на опір, наполегливість неухильно продовжує діяти.
Now, this can work either for the devil or for us.
І це може працювати або для диявола, або для нас.
Who's going to be the most persistent?
Хто буде наполегливішим? Хто продовжуватиме стояти?
Who's going to be the one that is standing the most?
Наполегливість справляє постійний тиск на ситуацію.
Well, persistence applies a nonstop, steady, relentless pressure on a situation.
І вона не припиняється і не стає слабкішою.
It's nonstop.
Вона не припиняється.
It is nonstop. The devil is nonstop.
Диявол не зупиняється, але нам слід бути ще наполегливішими, ніж диявол, коли справа стосується цих речей.
But we have to be just as persistent or more persistent than the devil is where these things are concerned. Persistence does not let go or give up until all resistance is broken and the desired result is attained.
Наполегливість не відпускає і не здається доти, поки опір не подолано і досягнуто бажаний результат.
We are persistent with the Word of God until all the resistance of the devil is broken.
Ми наполегливі зі Словом Божим доти, поки весь опір диявола не подолано, його зупинено.
It's stopped.
Доти, поки ми з вами не отримаємо бажаний результат.
Until you and I receive the desired result. Not the dreaded outcome, but the desired result that we are looking for.
Не жахливий результат, а бажаний результат, на який ми розраховуємо.
And we have to be persistent about it.
І нам слід проявляти у цьому наполегливість.
And it's something that we have to do all the time.
І це те, що нам слід робити постійно.
There is no such thing as a faith vacation.
Віра не має канікул.
<laughs> You let your faith go on vacation.
Ви не можете дозволити своїй вірі піти у відпустку.
No, no.
Ні. Ні.
Standing is a constant thing, but you can get to the point when you break through, there is a place of faith that you are standing, and you're standing more in a restful position because it becomes a way of life.
Стояти – це те, що потрібно робити постійно, але ви можете прийти до такої миті, де ви прориваєтесь, і ви продовжуєте стояти у вірі, але ви більше стоїте у позиції спокою, бо це стає способом життя. Для вас це стає способом життя – стояти, вірити Богу і бути наполегливішими за диявола.
It becomes a lifestyle to you to stand, to believe God, and to be more persistent than the devil. Persistence can come from the enemy or it can come from us.
Наполегливість може проявляти або ворог, або ми.
You have to make the choice.
Нам слід зробити цей вибір.
Are you going to let him be persistent with you, or are you going to be more persistent than him where your faith and the Word of God is concerned?
Чи дозволите ви йому бути наполегливими стосовно вас, чи ви будете наполегливішими за нього у тому, що стосується вашої віри і Слова Божого?
We should be the ones, you and I should be the ones exercising relentless pressure in order to wear down the enemy's resistance.
Ми з вами маємо бути тими, хто справляє постійний тиск для того, щоб зламати і подолати опір ворога.
When you exercise that persistence in him, it begins to wear down the enemy.
Коли ви проявляєте таку наполегливість, вона зламає ворога.
See, that strategy of the enemy is to wear you down.
Стратегія ворога націлена на те, щоб зламати вас.
So it's a battle.
Тому це боротьба. Це боротьба у дусі.
It's a battle in the spirit. It's a battle that you and I must win if we know the right tactics, if we know the right strategies, if we <laughs> know, if you will, there's a war college where people learn about these kinds of things.
Це боротьба, в якій ми з вами маємо перемогти, якщо ми знаємо правильну тактику, якщо ми знаємо правильні стратегії. Є військовий коледж, де люди вивчають всі ці речі. Звичайна військова справа.
Natural Well, there's a faith college where we learn to know how to fight the good fight of faith, where we learn to know how to stand against the wiles of the enemy, where we exercise our faith and we are persistent.
І є коледж віри, де ми дізнаємось, як змагатись добрим подвигом віри, де ми дізнаємось, як чинити опір хитрощам ворога, де ми застосовуємо нашу віру і ми наполегливі. Я хочу дати вам два місця Писання.
There are two scriptures that I want to give to you.
В посланні Якова 4:7 говориться: «Вчиніть опір дияволу, і він втече від вас».
James 4:7, it says, resist the devil and he will flee from you.
Чиніть опір дияволу.
Resist the devil. And we will get into more of that as we talk about this.
І ми ще поговоримо про це докладніше, але ви справді маєте твердо цьому чинити опір, особливо якщо вам здається, ніби ваш світ руйнується.
But we have to take a real hard stand against it, especially for those of you that feel like your world is falling apart. Those of you that you feel like your world has been rocked and there's so much going on.
Якщо вам здається, ніби все під вами трясеться і багато всього відбувається.
We need to get on top of that, and we need to be persistent about it.
Нам потрібно опинитись над усім цим. І нам потрібно проявляти наполегливість стосовно цього щодня, бо диявол щодня намагатиметься прийти і наполегливо руйнувати вас, розривати ваше життя на частини і переконувати вас у тому, що у вас нічого не вийде, переконувати вас у тому, що ви невдаха, переконувати вас у тому, що ви програли.
Every day. Every single day, because every single day, the devil will endeavor to come in and to use that persistence to tear you down, to tear you apart, to rip apart your life, and to convince you that you're not going to make it, convince you that you're a failure, convince you that you have lost. But we're not going there. You're not going there.
Але це не про нас.
You are strong in the Lord and in the power of his might.
Це не про вас. Ви сильні в Господі і в силі Його могутності.
Say this after me. I am strong in the Lord and in the power of his might.
Скажіть разом зі мною, я сильний у Господі і в силі Його могутності.
Strong, strong in him.
Сильний, сильний у ньому.
The second scripture is 1 Peter 5, 7 and 8.
І друге місце Писання – це 1 Петра 5, 7, 8.
That's from the New King James Version.
Я прочитаю з традиційного перекладу Біблії.
It says, be sober, be vigilant, be watchful.
Там говориться: будьте тверезі, пильнуйте. Чому?
Why?
Бо противник ваш диявол ходить, як лев, що рикає, шукаючи кого б поглинути.
Because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour.
Він поглинає.
He is the devourer.
Він той, хто намагається забрати все у нашому житті, забрати нашу тверду позицію віри.
He is the one that's trying to take away everything of our lives, to take away our strong stand of faith.
Він поглинає.
He's the devourer.
Поглинути чи проковтнути щось означає повністю з'їсти це, повністю знищити це.
To devour something is to completely eat it up, completely destroy it.
Але ми не можемо дозволити дияволу цього зробити, тому що нам слід бути сильними в Господі і нам слід бути наполегливими.
But we can't let the devil do that, because we've got to be strong in the Lord and we have to be persistent. We've got to be determined about this.
Нам слід бути рішуче налаштованими стосовно цього.
We've got to be determined about standing in faith and believing Him.
Нам слід бути рішуче налаштованими стосовно того, щоб стояти у вірі і вірити Богу.
So it says, seeking whom he may devour, and it says, resist him.
Тому тут говориться, шукаючи кого б поглинути. І там говориться, вчиніть йому опір, вчиніть йому опір твердою вірою.
Resist him steadfast in the faith. So we have to resist the devil, steadfast in the faith.
Тому нам слід чинити дияволу опір твердою вірою.
And it is daily.
І це те, що ми робимо кожен день.
Sometimes it's hourly.
Інколи щогодини, інколи щохвилини.
Sometimes it's moment by moment. I have to tell you that I've been in that position before.
Маю сказати вам, що я раніше вже знаходився у такому стані.
Terry and I both have been in those positions where we're in the midst of fighting a good fight of faith.
Ми з Террі вже знаходились в такому стані, коли нам доводилось змагатись добрим подвигом віри.
And like I was sharing with someone one time, I said, we're taking this one day at a time, one faith battle at a time.
І коли я комусь про це розповідав, я сказав, ми робимо це з дня у день. Одна битва віри за раз.
And in some cases, we were taking it one moment at a time, moment by moment, taking our stand, not allowing the devil to come in.
І в деяких випадках ми робили це хвилина за хвилиною, хвилина за хвилиною. Ми займали свою позицію, не дозволяючи дияволу увійти. І вам слід це робити.
And you have to do that. That's how this works.
Ось як це працює. Саме так діє віра.
That's how faith works.
І є місце Писання.
And there's a scripture as we begin to This up today.
Вже майже на закінчення сьогодні я хотів би прочитати вам одне місце Писання.
There's a scripture that I wanted to read to you.
Це справді опис того, якими вам слід бути.
And this is really a description of who you and I should be.
Нам слід ходити у тому, що Біблія називає невідступністю.
We should be walking in what the Bible calls shameless persistence.
Невідступністю.
Shameless persistence.
І ми справді приходимо до того, коли ми так набридаємо дияволу.
And we do get to the place where we are so obnoxious to the devil.
Я вже трохи говорив про це.
I mentioned that to you about being obnoxious. I remember when I was about 12 years old, <laughs> my sister used to call me obnoxious.
Пам'ятаю, коли мені було років 12, моя сестра називала мене обридливим. Я діставав її. Я крутився навколо неї.
I think I was pestering her.
Я крутився біля неї.
I was around her. I was around her.
Я просто ходив всюди за нею і її хлопцем, і я просто не залишав їх.
She and her boyfriend. I would just hang around them and I wouldn't let go.
І я постійно щось говорив.
And I would talk incessantly.
Я говорив, говорив і говорив.
I'd talk and talk and talk.
І вона казала: «Джордж, ти такий набридливий.
And <laughs> she would say, "George, you are so obnoxious."
Нам потрібно набридати дияволу у дусі.
Well, we need to be obnoxious to the devil in the spirit.
Набридати йому так само, як він набридав Ісусу у пустелі».
To be so obnoxious that just like he did to Jesus in the wilderness, and we're going to get into this because Jesus teaches us how to be persistent and how to resist the devil.
І ми ще поговоримо про це, бо Ісус навчає нас тому, як бути наполегливими і як чинити опір дияволу. Він навчав нас тому, як це робити.
He taught us how to do that. And Jesus was so obnoxious to the devil, the devil finally left him.
Ісус так набрид дияволу, що диявол зрештою залишив його.
He finally said, "I had enough of him.
Диявол сказав: «З мене досить.
This is ridiculous."
Це просто смішно».
And you can get to the place where you get so obnoxiously strong and staunch in your stand of faith that the devil can't touch you.
І ви можете прийти до того, коли ви так набриднете дияволу, тим, що непохитно стоїте у вірі, що він не зможе до вас доторкнутись.
Here's my scripture.
І ось моє місце писання. Там говориться: «Сказав їм, припустимо, що хтось з вас, маючи друга, прийде до нього опівночі і скаже йому: друже, позич мені 3 бухінці хліба, бо друг мій з дороги зайшов до мене, і мені нічого запропонувати йому, а той зсередини скаже йому у відповідь: не тривож мене, двері вже зачинені, і діти зі мною у ліжку, не можу встати й дати тобі.
And it said, he said to them, "Which of you has a friend that will go to him at midnight and will say to him, 'Friend, lend me 3 loaves of bread. For a friend of mine who is on a journey has just come. I have nothing to put before him.' And he from within will answer, 'Do not disturb me. The door's now closed, and my children are in bed with me. I cannot get up and supply you with anything. I tell you, although he will not get up and supply him anything because he's his friend, yet because of his shameless persistence and insistence, he will get up and give him as much as he needs."
Якщо, кажу вам, він не встане і не дасть йому через дружбу з ним, то через його невідступність, вставши, дасть йому стільки, скільки просить.
Shameless persistence and insistence.
Невідступність і наполегливість. Я наполягаю на моєму завіті з Богом.
I insist on my covenant with God.
Я наполягаю.
I insist. I put pressure on the Word of God for the fulfillment of everything in my life that I need.
Я справляю тиск на Слово Боже стосовно сповнення у моєму житті всього, що мені потрібно.
The good work that God started in you, He will perfect it, He will develop it, He will bring it to full maturity to the day of the Lord Jesus Christ.
Ту хорошу роботу, яку Бог почав в вас, Він її закінчить. Він розвиватиме її, Він доведе її до повного закінчення, до Дня Господа Ісуса Христа.
Get back up on your faith and be strong about it.
Поверніться до своєї віри і будьте твердими стосовно її, будьте наполегливими стосовно її.
Be persistent about it. Be persistent. And if you have to carry the Word of God with you, a little card or something, and pull it out every few minutes, you do that.
І якщо вам потрібно носити з собою невеликі картки, на яких виписане Слово Боже, і кожні кілька хвилин діставати їх, робіть це, читайте їх, дізнавайтесь, хто ви у Христі Ісусі і що належить вам, і про ту позицію, яку ви займаєте, щоб диявол не міг красти, не міг вбивати, не міг нищити.
You read it. You get to know who you are in Christ Jesus and what belongs to you, and the stand that you take that the devil cannot steal, he cannot kill, and he cannot destroy.
Ми будемо наполегливими у нашій вірі, бо наполегливість у вірі зламає опір диявола так, що він повністю здасться.
We are going to be persistent in our faith because persistence in faith wears down the resistance of the devil.
Until he finally gives up.
Отець, в ім'я Ісуса, я молюсь за всіх, хто нас зараз дивиться.
Father, in the name of Jesus, I pray over all of those watching right now.
І цього тижня наша віра вийде на новий рівень.
And this week, our faith is going to go to a new level, and devil, you are defeated in the name of Jesus.
І диявол, ти переможений. В ім'я Ісуса.
I will be right back.
Я скоро повернуся.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Кеннет Коупленд дізнався про важливість написання листів від свого духовного батька Орала Робертса. Він пояснив, що більша частина Нового Завіту складається з листів від апостола Павла до його партнерів, і вони так сильно помазані сьогодні, як і тоді, коли були написані. Того дня Кеннет отримав зобов'язання на все життя щомісяця писати листа, щоб задовольнити духовні потреби його партнерів. З часу написання першого листа в 1986 році він залишався вірним своєму зобов'язанню.
Я молюся про партнерський лист, який пишу щомісяця. Якось один чоловік запитав мене: ви пишете ці листи самостійно, чи хтось пише їх за вас? А може, вам їх розробляє комп'ютер? Коли хтось запитує мене таке, все, про що я можу подумати, це про багато, багато, багато годин, коли я обдумую цей лист і молюся про нього, і вірю Богу стосовно цього листа. І приблизно 90% того, про що я публічно проповідую, приходить з партнерським листом. І після цього написання лист продовжує розвиватися. Бог справді хоче, щоб ви прочитали його, дослідили, а потім дозволили написаному в ньому розвинутися далі. Зберігайте Слово Боже в своєму серці, зберігайте його в своєму розумі, моліться про нього весь час і постійно тримайте його перед своїми очима. Відкриття у цьому листі буде зростати, зростати і зростати.
Сьогодні партнерський лист, який відправляється поштою майже 300 тисячам людей щомісяця по всьому світу, є одним з найважливіших інструментів служіння, які розповсюджуються в місії Кеннета Коупленда.
Ви чули, як Глорія Коупленд часто каже, сила в постійності. Коли ми постійні у Слові Божому, ми можемо розвивати тверду віру, яка приведе нас до перемоги. Пам'ятайте, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Тому нехай Слово Боже входить у ваші очі і ваші вуха, щоб воно з надлишком перебувало у вашому серці. І коли прийде час, щоб вірою вичерпати його звідти своїми устами. Приєднуйтесь до нас завтра, ми поговоримо про наполегливість, а наполегливість зламає опір ворога. І завтра ми ще більше заглибимось у стратегії ворога.
Ми говоримо про наполегливість ворога і що робить ворог, щоб намагатися завадити вам робити те, що ви покликані робити, перешкодити вам вірити Богу про ті речі, які Він хоче, щоб ви мали, і зіштовхнути вас до розчарування. І ми будемо говорити про це завтра і протягом цього тижня. Не забувайте стояти на Слові Божому. Ви сильні Господом і силою Його могутності, і ви стаєте ще сильнішими і сильнішими. Саме тому, коли ми чуємо Слово Боже, воно сильно відгукується всередині вас. Я, пастор Джордж Пірсонс, нагадую вам, що ми любимо вас, Бог любить вас і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.